Чи вартий уваги Springbank дванадцять років витримки Cask Strength п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю і чи варто переплачувати за це віскі? Давайте дізнаємось. Друзі, вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться канал Смак Віскі, не підписалися. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нові випуски і для того, щоб розвивати канал Смак Віскі. Колись Кемпбелтаун регіон начислював тридцять чотири дистилерії, які виготовляли віскі, а зараз тільки три. Це Springbank, Glengoyne і Glen Scotia. Я спробував дві дистилерії, дві з трьох, це Springbank десятирічний і, і Kilkerran дванадцятирічний віскі, яке мені сподобалось більше, ніж Springbank десять, але Springbank також ще випускає Longrow і Hazelburn. Я сподіваюся, скоро спробую і ці віскі, і складу якусь свою думку. Після того, як я ознайомився з Springbank десять років витримки, я вирішив піти далі і знайомитися з дистилерією Springbank. І сьогодні у нас на огляді Springbank дванадцять років. Це бочкова міцність п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю. Це батч номер двадцять чотири слеш вісімдесят шість, це шосте п'яте двадцять четвертий рік. Минулорічний Springbank, який у нас сьогодні на огляді. Цей Springbank витримувався сімдесят відсотків в екс-бурбонних бочках і тридцять відсотків в хересних бочках. Це віскі не проходило холодну фільтрацію та не фарбувалося. На задній частині, на етикетці задній на пляшці так і написано, що воно не проходило холодну фільтрацію і не фарбувалося, що, в принципі, маркетингового тексту нуль, але корисної інформації по цьому віскі достатньо. Ніжки цього віскі формуються дуже повільно, віскі дуже маслянисте, колір бурштиновий, дуже гарний колір. На аромат це віскі одразу нагадує мені Springbank десять років. Далі відчуваються сухофрукти, родзинки, дубові ноти. Віскі класно інтегроване, алкоголь не сильно відчувається на аромат. На смак, звичайно, п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю може трішки відчуватися, але знову ж таки перший ковток – це такий ковток, який треба просто, щоб звикнути до цієї міцності віскі, а далі вже можна розгледіти деякі ноти.
Звичайно, перший ковток трішки важко мені дається, тому що п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю – це не сорок і не сорок три відсотки, але на першому плані йдуть такі приємні, але колючі спеції, потім сухофрукти, ваніль, дубовість і, в принципі, аромат і смак, вони інтегровані між собою, і смак доповнює аромат. За другим ковтком уже можна розгледіти деякі ноти з бурбонних бочок, з хересних бочок. Відчувається все-таки схожість з Springbank десять, але з більш вираженими хересними бочками. Після смаку цього віскі середній, дається в сухофрукти і ваніль. Ця пляшка в мене відкрита десь два місяці, і я також порівнював з Bunnahabhain дванадцять років бочкової міцності двадцять другого року. І хочеться порівняти це віскі з Bunnahabhain дванадцять років. На колір Bunnahabhain дванадцять років більш темніший, така мідь. І Bunnahabhain дванадцятирічний тут чисто витри-, сто відсотків витримки в хересних бочках, коли як сімдесят відсотків цього віскі Springbank дванадцять в бурбонних і тридцять відсотків в хересних бочках. На аромат Bunnahabhain дванадцять двадцять другого року більш м'якіший, більш фруктуозний, більш солодкий. І, звичайно ж, палет сухофруктів Bunnahabhain дванадцять, він більш розширений і більш такий солодкий, більше чорносливо-родзинково-шоколадних спецій, в додаток з трохи більше, ніж середнім післясмаком і шоколадно-сухофруктним фінішем. Springbank дванадцять – це чудове віскі, яке можна купувати для свого домашнього бару. По ціні це віскі я брав по акції сто сорок євро, з доставкою це сто п'ятдесят євро. Що мені подобається в Springbank дванадцять років, саме цей п'ятдесят сім і два відсотки це дві тисячі двадцять четвертого року випуску, те, що тут більш вираженіший сухофруктний профіль в порівнянні з Springbank десять років витримки. Тут більше цікавих рівнів палет, але із мінусів, що б я міг би назвати, це досить короткий фініш цього віскі. Він не такий зі спеціями, як, наприклад, з, в порівнянні з Bunnahabhain дванадцять років двадцять другого року, але, в принципі, він має місце бути. І мене запитували, чи якщо забрати етикетку, бренд і взагалі не, не знати, що це Springbank, а це Bunnahabhain, запитали, чи мені реально подобається Springbank. Я сказав так, смачне віскі, але я б не порівнював би ці два віскі, тому що в них трішки різні. Моя суб'єктивна оцінка за Springbank дванадцять років бочкової міцності вісімдесят сім із ста балів. Ну і цікаво ж буде порівняти Springbank дванадцятирічний з двадцять п'ятим роком випуску, там, де є три види бочок, витримувалося в сімдесят відсотків в бурбонах, двадцять п'ять відсотків хересних і п'ять відсотків рома. І сказати свою думку, чи двадцять п'ятий рік покращився в порівнянні з двадцять четвертим чи ні. Також запрошую вас стати спонсором каналу Смак Віскі. Якщо ви хочете підтримати канал, є два рівні YouTube Membership, які називаються перший рівень Whisky Fun і другий рівень Whisky Dram. Якщо вас цікавить підтримка на розвиток каналу Смак Віскі, обов'язково переходьте за посиланням, натискайте кнопку Join і приєднуйтесь до Смак Віскі спільноти. А на цьому у мене все. Побачимось в наступному відео. Бувай!